Дрони, тепловізійні приціли, обігрівачі передали представникам 3-го полку імені князя Святослава Хороброго і 121-й бригаді територіальної оборони у Кропивницькому.
На даний час на фронті для військових частин це найбільша потреба та в FPV-дронах, в безпілотних системах розвідувального типу, а також від захисту від FPV-дронів ворога, та реби, та купольні реби, також автомобілі для евакуації особового складу і для перевозки FPV-дронів або комплексів безпілотних для передка.
Передачу обладнання влаштували у громадському просторі «Кропхаб». За словами співорганізаторки Катерини Колтунової, на техніку витратили 940 тисяч гривень. Це гроші, виручені на аукціоні під час благодійної вечері 26 жовтня.
703 тисячі було закуплено дронів для третього полку. Інша сума пішла на потреби Повітряних сил України. Там багато дрібних запитів, і ми будемо звітувати в соціальних мережах. Для третього полку ми придбали 30 FPV-дронів і 2 мавіки, а для 121-ї бригади це тепловізійний приціл, планшет і спеціальний блок живлення, а також 10 дизельних обігрівачів, які вже працюють на фронті. Для 121-ї бригади було закуплено на 167 423 гривні тепловізійний приціл, планшети моноблок, дизельний обігрівач на суму 65 тисяч.
Нагадаю, 26 жовтня під час благодійної вечері для допомоги Збройним силам України у Кропивницькому зібрали 2 мільйони 162 тисячі гривень. Гастровечерю організовують після початку повномасштабної війни. Шеф-кухарі готують вечерю, під час якої запрошені беруть участь в аукціоні.
Нагальніші потреби у 121-ї окремої бригади територіальної оборони і підрозділів – це засоби РЕБ, це FPV-дрони, але не старого зразка, а нового, які працюють і під час роботи змінюють частоти. І є потреба в засобах дальньої розвідки, в крилах, є потреба в повнопривідних тягачах, є потреба в молодих, компетентних, вмотивованих спеціалістах, саме які будуть працювати з новітніми технологіями, комп'ютерщики, айтішники.
Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Суспільне новини, Кропивницький.